До Олександра Калашника щороку приходять десятки молодих і амбітних сценаристів та режисерів. Він один із організаторів фестивалю документальних фільмів «Полтава Док». Режисерів-початківців та, власне, глядачів пан Олександр не втомлюється переконувати: художні фільми – не вершина кіномистецтва. В рази важчою та трудомісткою є документалістика.
Документальное кино, оно идет первое по сложности, по масштабам и по той как бы линии, когда оператор и режиссер попадают в такие ситуации, когда никакой сценарий, никакие домашние заготовки не работают. Он должен принимать решение сегодня и немедленно.
Не злякався цих особливостей роботи документалістів Артур Ароян. Разом із друзями торік він став переможцем фестивалю «Полтава Док» у номінації «Мистецтво жити». На розсуд журі представляли фільм про кадетський корпус.
Ми зрозуміли, що треба в будь-якому разі треба робити не для фестивалів, звичайно. Треба робити, коли ти відчуваєш, що ти хочеш щось сказати, тобі є що сказати. А потім далі вже знаходяться можливості або знаходяться ті, кому це цікаво. Тобто, дійсно, от таким чином ми тепер і рухаємось далі.
Молоді митці запевняють, українське кіно має право на життя та свій розвиток. Проте на екранах телевізорів воно не витримує конкуренції із російською та закордонною кінопродукцією.
Українське кіно існує, існують е, і фахівці, які дуже гарно роблять свою роботу технічно, існують люди з дуже цікавими ідеями, і ми це бачимо, коли українські фільми там займають призові місця там у Каннах, наприклад, або десь на Берлінале. Але проблема в тому, що глядач цих фільмів не знає.
Проблема, на думку полтавських режисерів, у тому, що в Україні відсутня розвинена кіноіндустрія, яка б займалася питаннями прокату вітчизняних фільмів.
Для того, чтобы это произошло, в общем-то, не надо каких-то больших денег. Нужно воспитать специалистов, и должно быть эм, содействие власти. Содействие власти. Они должны понимать, что м, если мы не снимем э, сериалы про украинских милиционеров, мы будем смотреть сериалы про русских милиционеров.
Нині Артур Ароян зі своєю командою готує другий фільм, з яким виступить на фестивалі «Полтава Док». Часу, говорить, залишається небагато, адже змагання серед полтавських сценаристів та режисерів стартує вже двадцять сьомого вересня.